На Ужгородку Наталю серед білого дня накинулася зграя безпритульних собак. Покусали біля власного під'їзду.
Проходила повз двір, собаки дворові, які там живуть багато років, знають мене дуже добре, тому що я там також багато років живу. Просто ні з того, ні з сього набросилися, обіжали ззаду, і одна із них мене вкусила, яка саме із них, я не знаю. Їх було три. Але це видно, там зуби, все, кров йшла, ну, нормально так кусили.
Наталя наступного ж дня звернулася до лікарні. Так радять і медики. Спеціалісти оглянуть і введуть вакцину від стовбняку, а от з ліками від сказу важче. Важче не лікарям, бо запевняють, необхідні препарати є. Складніше потерпілим, адже після прививки півроку життя у суворих рамках.
Потрібно дотримуватися деяких застережень, тобто це є вимога заводу виготовляча вакцини. Не можна перегріватись, переохолоджуватись, перевтомлюватися і не вживати алкоголь на протязі дев'яти місяців. І також <clears throat> не можна робити ніяких інших щеплень, прививок шість місяців.
Тож Наталі порадили поспостерігати за собаками, які її покусали протягом десяти днів. Якщо помітить, що собака нервовий, стає агресивним, у нього німіє щелепа і з'являється слинотеча, знову звертатися в лікарню.
Тому що відповідно до наявних досліджень, якщо на протязі десяти днів після нанесення покусу у тварини не розвинулися ознаки сказу, це означає те, що на момент покусу в слюні ще не було вірусу сказу. Тобто проходити людині повне антирабічне щеплення не потрібно.
Закарпатці часто стають жертвами укусів тварин, констатують ветеринари. Лише офіційно цьогоріч зафіксували уже триста п'ятнадцять випадків, тридцять вісім з яких трапилися в Ужгороді. Найпростіше проблемі запобігти, кажуть експерти. Колись вакцину навіть розповсюджували з повітря, у дві тисячі п'ятнадцятому на це поки грошей нема.
Літак. Держава забезпечувала і вакцину, і авіатранспорт, і на території всієї області була розкидана оральна вакцина. У багатьох європейських країнах таким методом вдалося покінчити із сказом. Використана ця вакцина, і так вдалося покінчити із сказом в Словаччині, в Угорщині, в Швейцарії.
Тож поки лише чекаємо європейського досвіду, а обіцяних притулків для тварин нема, краще якомога менше контактувати з чотирилапими безхатьками. Обходити їх десятими дорогами відтепер буде і Наталя. Щоправда, найближчі десять днів із трійки собак, які напали на неї, жінка мусить не спускати очей.
Сказали, що я маю слідкувати за цими собаками протягом десяти діб. Якщо я помічу у них будь-які ознаки сказу, то я повинна відразу терміново робити щеплення.